Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я працюю над лекалами сорочки. Лекала ви бачите на екрані. Працюю я в програмі Richpeace. У даному відео покажу, як зробити моделювання пілочки та волану для сорочки. Поїхали! Намітила лінію кокетки на пілочці та розрізаю по цій лінії. В програмі за пару кліків оформлюю припуски та ставлю контрольні надсічки. Далі працюю з відрізною кокеткою пілочки. Вимірюю довжину зрізу, де буде пришиватися волан, та роблю прямокутник шириною дванадцять сантиметрів та довжиною, яку щойно виміряла. Я ділю довжину на вісім рівних ділянок. Я розсунула на чотири сантиметри. Сплавляю внутрішній та зовнішній зрізи волану. Перевіряю довжини, зайве зрізаю. Давайте зробимо другий варіант з призборюванням по шву вшивання волану. Прямокутник має такі самі розміри, як і перший варіант. Ділю вже прямокутник на п'ятнадцять частин. По верхньому зрізу розсуваю на чотири міліметри, а по нижньому зрізу на два з половиною сантиметри. Всі зайві лінії я прибираю. Давайте порівняємо два варіанти воланів. Вже після відшивання макету я оберу найкращий варіант. Деталі сорочки виглядають наступним чином, ви бачите їх на екрані. Я дедалі частіше замислююсь над створенням сайту з готовими викрійками. Якщо вам цікава така тема, напишіть мені про це в коментарях. З вами була я, Ольга Желізняк. До нових зустрічей на каналі Shveika від простого до складного.